Допомогти військовим адаптуватися до цивільного життя. Прикарпатські громади закликають активно впроваджувати ветеранську політику. На цьому під час наради в ОДА наголосила голова адміністрації Світлана Онищук. Зараз, каже, це одне із пріоритетних завдань області, адже люди, які боронили державу на передовій, мають отримувати всебічну допомогу, підтримку та консультації щодо отримання пільг, послуг, проходження реабілітації, працевлаштування чи започаткування власної справи.
Коли до мене приходять ветерани, ветеранки і задають питання: пані Світлана, а розкажіть нам, як отримати грант, а як нам отримати соціальні виплати, а як нам попасти на реабілітацію, то це тривожні дуже питання, тому що у ваших громадах є можливість, щоб запрацювали фахівці з супроводу ветеранів, і ці їхні послуги оплачує держава, і на ці всі питання вони будуть давати відповідь, і вони будуть наших героїв, наших захисників, захисниць, наших ветеранів, ветеранок супроводжувати і надавати весь спектр інформації.
При кожній райдержадміністрації області створено відділи або управління ветеранської політики. Поряд з цим є відповідальні фахівці за цей напрямок. Наразі працевлаштовано 27 людей, і це шосте місце в державі за їх кількістю. Проте потреба залишається, адже ще не заповнено понад 40 вакансій.
Фахівець супроводу не може бути штатним працівником виконавчого органу сільської, селищної, міської, районної у місті ради структурного підрозділу місцевої держадміністрації, на що я хочу звернути увагу. Тому фахівець супроводу може бути тільки штатним працівником комунальної бюджетної установи закладу або комунального некомерційного підприємства. Тому прошу всіх голів територіальних громад, які мають на балансі комунальне підприємство, створювати вакансії.
Відбір на посаду фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб проводиться в три етапи. Подати можна не більше однієї заяви від однієї особи. Один фахівець супроводу надаватиме підтримку 100 людям. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.